Нашумівша дата 8 квітня, сонячне затемнення. Чого нам очікувати, до чого бути готовим і як уберегти себе та свою сім'ю. Підписуйся і дивися далі. Сполучені Штати Америки рекомендували своїм громадянам скупитися продуктами, запастися водою і дітей не пускати в школу. Германія випустила брошурку, в якій говориться про те, як діяти в екстремальних умовах при надзвичайних ситуаціях, кліматичних надзвичайних ситуаціях. Сімпсони попереджають про небезпеку, а у нас все тихо. Так що ж це за дата 8 квітня? Звичайне сонячне затемнення, а ось те, що це співпадає дата з сонячним максимумом, наслідки якого відчують абсолютно всі з 8 мільярдів людей, ось це головне. Ось про це, друзі, ми поговоримо далі. Сонячний максимум може призвести до повторення події Керрінгтона, коли в 1859 році через геомагнітну бурю на Сонці відбулася відмова всіх телеграфних систем по всій Європі та по всій Північній Америці. Також у 1989 році відбулася так звана Квебецька подія. Це коли через геомагнітну бурю у провінції Квебек, Канада, відмова була всіх електромереж. Але це стосується тільки електроніки. А от те, що буде відбуватися в ядрі планети, в центрі планети, це уже значно гірше і серйозніше. До речі, про це попереджає Центр прогнозування космічної погоди при Національному управлінні аерокосмічної агенції Сполучених Штатів Америки. А от американський науковець Дуглас Вохт заявив, що після сонячного максимуму через 5-6 місяців відбудеться збільшення сейсмічної активності. Що відбуватиметься? Енергія з центру Землі збільшуватиметься, і тепло буде просочуватися через внутрішнє ядро у мантію. В результаті вона буде потрапляти у простір між корою та цією областю. В результаті виникатимуть порожнини з магмою більш високої температури і більш рідкою. І відповідно відбуватиметься більше вивержень та землетрусів, оскільки плити стануть більш рухливішими. Також збільшиться кількість вуглекислого та угарних газів. Європа буде похована під багатометровим шаром снігу та льоду. В попередній раз там ніхто не вижив. Нагадую, про це говорив Дуглас Вохт. Європейцям потрібно буде, щоб спасти своє життя, йти ближче до екватору в районі 15 градусів. В Південно-Східній Азії будуть тайфуни, усі льодовики будуть танути. І невідомо, який процент обладнання залишиться в робочому стані. Сонце стане ще більш активнішим, і полярні сяйва будуть уже дуже близько до горизонту. Збільшиться кількість ураганів, тайфунів, цунамі. І, друзі, саме страшніше, за прогнозом Дугласа Вохта, після сонячного максимуму через 6-7 місяців відбудеться інверсія магнітних полюсів, тобто зміна. Ми вас не хочемо налякати, ми хочемо, щоб ви зрозуміли одне, ключове. Це все ми ще можемо зупинити. Для цього потрібно створити міжнародний науковий центр по вирішенню проблемами А ми, зрозумійте, в більшості своїй люди — це електорат. Якщо ми більшість скажемо, що ми хочемо жити, то проблеми з кліматом вирішуються. Ні, то я не хочу цього говорити. Всі розумні люди, всі ми знаємо, що може бути, що буде. Ми всі бачимо, куди ми котимося. У нас є два вибори. І від того, що обере кожен із вас, залежить майбутнє всіх 8 мільярдів. Або закінчення, або процвітання. Вирішувати вам. Дійте, поки є ще час і можливість. У нас залишилося декілька місяців для створення повного запиту на міжнародний науковий центр.